Трамп анонсує авіаційну підтримку та оцінив шанси на мир. Президент Сполучених Штатів висловлює помірний оптимізм щодо завершення війни в Україні і говорить, що є непогані шанси саме для мирного врегулювання, хоча і вказує на складність цього питання. Він знову підкреслив, що американські війська не будуть присутні в Україні, проте він підкреслює, що Сполучені Штати готові допомагати Україні у певних речах, а особливо, ймовірно, з повітря. Тобто в контексті майбутніх гарантій безпеки Сполучені Штати, їх роль може грати в тому, щоб вони забезпечували контроль над небом України. Прес-секретарка Білого дому також підтверджує, що повітряна підтримка з боку США є варіантом і можливістю. Дуже важливий і дуже потрібний для нас крок. Будь-яка присутність Сполучених Штатів на території України вже є позитивним сигналом. А, і водночас такий підхід може стати унікальною гібридною, гібридним форматом майбутніх гарантій безпеки для України, де, наприклад, Європа надає людську силу, а Сполучені Штати технологічну перевагу в небі.